Це наші підібрані, це Гречик, старесенький песик, якого викинули біля комбіната, видать, з машини, бо він довго ждав. І собачка, яку ми назвали Лисичка, вона просто проживала біля комбінату в кущах. Забрали, простерилізували, але руки вже не піднялися її повернути туди. Стерилізована невеличка, кімнатна така собачка, може, хто хоче взяти в сім'ю. Ну, Гречик він старенький, шансів на прилаштування мало, але, може, теж хтось пожаліє, кімнатний, помість такси, невеличкий, ну, такий дружелюбний до дівчаток, до хлопчиків не дуже. І так вони тут подружилися на диванчику у нас і проживають. Тут тепленько. Отакі гарні, дивіться, собачки.